Для того, щоб виростити хороший салат, потрібно максимально дотримуватись агротехніки. Головне для цієї рослини – це є вологий ґрунт та повітря. Розпушування землі також добре позначається на зростанні та розвитку салату. Щоб уникнути ризику формування квітконосів, а також утворення гіркоти у листі, потрібно не давати ґрунту пересушуватись. Також хороших результатів у швидкому вирощуванні салату можна досягти на добре освітлених ділянках, тому для будь-якого сорту салату потрібно вибирати сонячні місця. Ще одним секретом вирощування хорошого врожаю салату є його посадка після культур, перед якими була внесена органіка. Насіння салату можна висівати з початку весни та до початку осені. Сіяти їх можна як окремою грядкою, так і між іншими овочами. Листя салату має безліч корисних речовин, тому він вважається одним із найдоступніших джерел вітамінів. Салат відноситься до зелених культур, листя яких вживається в їжу у свіжому вигляді, і завдяки цьому корисні мінерали та вітаміни потрапляють в організм у незміненому вигляді та в тій кількості, що міститься в овочі. Класифікація різновидів салатів досить велика. Крім смакових характеристик, при виборі виду салату потрібно враховувати спосіб збирання рослини. Зривний або зрізний, а також термін зберігання прибраної зелені. Сорти зривного типу підходять для поступового зрізування. Листя цього салату можна відривати по одному із зовнішнього боку куща, у той час як молоде листя з центральної частини куща залишається і росте. А сорти зрізного типу збираються за один раз. Майже всі сорти салатів відносяться до холодностійких культур, тому їх можна садити ранньою весною. Оптимальною температурою для вирощування салату є 15-20 градусів. Салат є невибагливою культурою, тому не вимагає особливого підживлення та оприскування. І насіння потрібно висівати у борозни, розташовані на відстані від 20 до 25 см один від одного. Насіння необхідно заглиблювати в ґрунт на глибину 1,5-2 см і засипати шаром ґрунту. І після цього салат досить полити і чекати на сходи.